Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! Сьогодні говоритимемо про те, як відбувається територіальна реформа у наших краях, а також про досягнення нововолинських спортсменок, про те, як координатори проекту «Меценати для солдата» влаштували для дітей бійців Маневицького району відпочинок у Луцьку. А також у Міністерстві освіти розповіли, що у найближчому майбутньому відійдуть від традиційного зубріння інформації. І боляче, і страшно, наче під ніж хірурга волинські громади готуються об'єднуватися. Після чергових місцевих виборів процес добровільного гуртування дещо призупинився. Зараз населені пункти зайняли позиції очікування. Що стосується Нововолинська, то перемовини із навколишніми сільськими радами тривають. Деякі громади уже дали добро, хтось категорично проти йти до міста, а хтось хоче та не може. Більше про те, як відбувається територіальна реформа у наших краях, розкаже Іванна Білішук.
Процес об'єднання громад фактично стартував ще рік тому, коли уряд схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Якщо ще зовсім недавно більшість із тривогою і скепсисом сприймали таке реформування, то нині навіть найбільших противників територіального об'єднання переконувати в його необхідності не доводиться. Особливо це стосується розвитку сільських рад, які вже потроху починають проводити опитування, збирати підписи й гадають, що виграють, а що втратять у результаті. Приміром, селищний голова Благодатного Олександр Топорівський переконаний, громада повинна тягнутися за сильним партнером, що має розвинену інфраструктуру, відповідно і потужне наповнення бюджету.
Наразі ми розглядаємо один варіант – це приєднання до міста. А, тому що а, декілька бідних сіл, які об'єднуються, вони не створять спроможної громади. А громада, яка базується на місці обласного значення, вона спроможна. Тобто від цього потрібно відштовхуватися.
Про те, що жити під крилом міста зручно, Благодатне знає не з чуток, а власного досвіду. Скажімо, селищному голові не доводиться сушити голову, звідки взяти гроші на утримання будинку культури, школи, дитячого садочка та амбулаторії. Основні бюджетні видатки бере на себе місто. Спільні інтереси змушують людей прагнути саме до такого варіанту об'єднання.
Таке до Нововолинська. І я думаю, всі согласні до Нововолинська.
Тут і маршрутки ходять до Нововолинська весь час, що можна і доїхати. І весь час постійно так було, бо так би краще залишилося.
Звичайно, я рахую, що до Нововолинська. Тут вже самим життям воно З минулим пов'язано, що всі люди працюють в Нововолинську, багато людей працює в Нововолинську. І ми взагалі життям пов'язані, з кількох, з п'ятдесятих років ми вже да, міцно пов'язані з Нововолинськом. Ну, я рахую, що тільки до Нововолинська, бо ми самі не можемо витримати того, тої, тої, тої політики держави.
Утім, не все так просто. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад вимагає, аби населені пункти, що утворять громаду, повинні мати спільні територіальні межі. Отже, аби селище приєдналося до міста, таким шляхом мають піти і інші навколишні сільські ради – Грибовицька, Старолішнянська і Грядівська. У Грядівській депутати зайняли чітку позицію ще з самого початку реформування і готові йти до міста. Стара Лішня поки що в роздумах. Найважча розмова складається із громадою Грибовиці.
Ну, місто і село зовсім різні. І, і люди, і система, сміття, каналізація. У нас зовсім не так, як в місті. Ну, я не знаю, як буде вести політику міський голова, ну, чи голова громади він буде.
Недалекоглядно та з відчуттям страху сприймають реформу і селяни. Найбільша пересторога – земля і гроші. Мовляв, цих благ у разі об'єднання з містом їм не бачити, як своїх вух.
Що батько має одну дитину, скільки він його обезпечить, а скільки матиме вісім-десять, як він їх обезпечить. Так само і сільрада. Як ми підемо до того, ну хай до Нововолинська, так вони будуть собі то є брати, а нам як приший кобилі хвіст.
Що брати?
Ну, ти доходи всякі, гроші всякі, що має мати сільрада наша, то вони собі заберуть.
А вам хто так казав?
Я сама так знаю. Німець нашу землю забирав, не вдалося йому. Вся світ за землею став. А тепер, як нас продадуть в тоє рабство, ті інвестори, китайці, японці, всі, що у нас буде?
Головний ризик для очільників сільських рад, чого ймовірно ті побоюються найбільше, це втрата посади. Саме тому свої обов'язки переконати громаду в тому, що об'єднання із містом вигідне, перекладають на плечі міського голови. Мовляв, саме він має провести відповідну політику із навколишніми громадами. Проте забувають сказати, що після об'єднання обов'язкова умова – вибори. Саме на них і селяни, і містяни спільно обиратимуть собі керівника. І ризик позбутися крісла для всіх однаковий, як для сільських голів, так і очільника міста.
Мені, кажу, ще треба переконати Нововолинську громаду, що це буде вигідно Нововолинську. Але для того, щоб переконувати Нововолинську громаду, я повинен знати думку вашу. І якщо ви категорично проти, да раді Бога.
Живіть так, як хочете. Але я бачив, як живуть на Заході, на Заході. Я бачив, як там проходили реформи. І тому я хочу е, по-європейськи мислити і дбати вже за майбутнє покоління, в тому числі і тих молодих людей, які сьогодні живуть в сільській місцевості, а працюють, можливо, в Нововолинську. Тому ми повинні не бути не донорами один для одного. Ми повинні бути взаємовигідними партнерами. Нововолинськ є, був і буде. Нововолинськ – самодостатнє місто. Да, ми маємо проблеми. Но повірте, громада в майже шістдесят тисяч разом з селищем спроможна їх вирішувати. Ми збудували нові підприємства, ми маємо робочі місця, на яких ваші люди у нас працюють. А от як буде у вас, мені, наприклад, не зрозуміло. Ви кажете, що у вас от завтра, як тільки ви об'єднаєтесь між собою, два бідних, або три, або чотири, або п'ять об'єднають, і зразу появляться гроші. Да нічого подібного. Сьогодні просто держава стимулює добровільне об'єднання громад наступним чином. Частина податків, яка уходить і сьогодні в район, буде вертатися, це, до речі, сільські, ними зароблені гроші, буде вертатися, бо так законодавець придумав, саме сільській громаді, якщо вони об'єднаються. Тобто це, ну, стимул, підштовхування. Но коли вже відбудеться адмінтерреформа, і ті гроші, які уходили в район, а района не буде, підуть на сільську раду, то кількість тих грошей від того не збільшиться. Тому, повірте, я цю тему знаю, я нею займаюся, але я не повинний просити від імені міської громади, яка мене ще не уповноважила на це, приєднайтесь до нас, бо ми пропадемо. Нічого подібного. Я їх переконую, бо я маю відповідну державницьку позицію.
А тим часом, поки селяни думають, гадають, ми збираємо аргументи. Нововолинськ із навколишніми селами має багато спільного. Їхні мешканці працюють на міських підприємствах і платять податки до міста, а містяни, зокрема гірники, навпаки, сплачують податки до сільських рад. Хоча з проблемами знову ж таки йдуть до керівників Нововолинська. Розвинена інфраструктура міста розростатиметься за рахунок об'єднання, внаслідок чого робочі місця отримають і селяни в тому числі. Послуги установ, підприємств та організацій, яких не мають села, стануть доступними і їхнім мешканцям, а місто отримає за це додаткові надходження. Зрештою, успішна реформа в Європі давно стерла межі між селами і містами, а в нас між ними досі прірва. Тож про умови партнерства та взаємну вигоду зараз подумати саме час.
Робочий візит до Нововолинська народний депутат від дев'ятнадцятого виборчого округу Ігор Гузь здійснив напередодні. Парламентар відвідав низку місцевих підприємств і побував у будинку сімейного типу. Із якими проблемами зверталися до депутата мешканці округу, дивіться далі.
Роботу в окрузі народний депутат розпочав із відвідин Нововолинського обласного ліцею-інтернату Волинської обласної ради. Потім нардеп побував у дитячому будинку сімейного типу в селі Осмиловичі. Найбільш гострою, за словами Ігоря Гузя, була розмова із працівниками механічно-ливарного заводу. Наша знімальна група побувала на зустрічі депутата, що відбулася на підприємстві «Скай». Насамперед, упродовж півгодини Ігор Гузь розповів про свою роботу в парламенті й окрузі, які законопроекти підтримував і як реагував на звернення виборців. Учасників зустрічей переважно турбувала проблема неспівмірності депутатських окладів та заробітних плат пересічних мешканців. Критикували також і законопроект щодо зниження акцизу на ввезення автомобілів іноземного виробництва. Судова реформа та високі тарифи теж серед гарячих тем. Ігор Гузь наголосив, що розуміє людські нарікання на владу, але критики не боїться. Саме тому регулярно проводить зустрічі із мешканцями округу.
В принципі, в різні питання в людей виникають, але в основному вони стосуються, перше, це питання тарифів. Людей турбує, що вони не можуть платити, дійсно, ситуація достатньо складна в цьому контексті. Очевидно, це треба достукуватись до керівництва нашої держави. Для цього є парламентська трибуна. Звичайно, багатьох турбує питання низьких заробітних плат на підприємствах державних, зокрема, та й на приватних в тому числі. Багато питань стосовно е- законопроектів, пов'язаних по автомобілях. Це в першу чергу зниження акцизу, коли він вступить в дію. З іншої сторони, зараз зареєстрований мій законопроект з Володимиром Парасюком з приводу збільшення терміну перебування автомобілів з номерами на іноземній реєстрації з п'яти до тридцяти днів. І, очевидно, так само дискусійне питання. Дехто за, дехто проти. Тобто, в принципі, людей в першу чергу цікавлять питання фінансові, економічні, які перспективи розвитку, як це буде відображатися на їхньому добробуті.
Вислухавши своїх виборців, нардеп закликав звертатися до помічників і приймалень, що працюють по всьому окрузі. У рамках робочого візиту до Нововолинська Ігор Гузь також взяв участь у позачерговому засіданні міської ради.
Найстарішій копальні Львівсько-Волинського басейну профільне міністерство виділило майже вісім мільйонів гривень державних асигнувань на погашення боргів із заробітної плати. Як розповів голова шахтного комітету Незалежної профспілки гірників Анатолій Мухамеджанов, цієї суми вистачило, аби розрахуватися з гірниками за чотири місяці дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні-завтра колектив отримає ще сорок відсотків заробленого у травні, а шахтарям, які воюють у зоні АТО, віддадуть повну місячну платню. Таким чином, соціальну напругу на першій шахті знято. Некерованих протестних акцій вдалося уникнути, інформує Волинська регіональна дирекція Національної телекомпанії України.
У Луцьку відбувся фестиваль зі стрітболу три на три, у якому наші нововолинські баскетболістки поступилися лише баскетбольному лідеру України команді із Рівного. До Нововолинська дівчата привезли срібло. Організаторами турніру виступили Федерація баскетболу України, баскетбольний клуб «Волиньбаскет», спортивний комітет Луцької міської ради та Федерація баскетболу Волинської області. Учасниками змагань стали двадцять сім команд, серед них п'ять жіночих, повідомляють організатори турніру. Варто відзначити, що разом із нововолинською командою грала Яна Рабчук, яка входить до збірної України з баскетболу по двохтисячному році і без перебільшення є гордістю нашого шахтарського міста. Спортсменки нагороджені сертифікатами, солодкими подарунками та дипломами. А нам залишається тільки вірити у них та вболівати, і вони неодмінно привезуть до Нововолинська золото. Цей навчальний рік для нововолинських спортсменок-баскетболісток закінчився справжнім відпочинком та участю у турнірі в Одесі. Одесити підготували для волинянок не тільки безкоштовне харчування та проживання, а й насичену культурну програму, відвідини дельфінарію та екскурсії. Приємно, що учасниками міжнародного турніру з баскетболу, присвяченому пам'яті заслуженого тренера України Кесельмана, який все своє життя посвятив розвитку цього виду спорту в Одесі, були і нововолинські спортсменки дві тисячі другого року народження та молодші. Тренери баскетбольної команди з Нововолинська задоволені, що місцеві спортсменки мають можливість бувати на різноманітних змаганнях та турнірах, адже це додає команді не тільки впевненості та рішучості, а й дарує можливість гідно виступати поряд із суперниками, доводячи усім, що Нововолинськ – місто спортивне. Координатори проекту «Меценати для солдата» для дітей-бійців Маневицького району влаштували справжній відпочинок у Луцьку. Малеча відвідала кінотеатр, зоопарк та дитячий майданчик, а також мала можливість поспілкуватися із патрульними поліцейськими. Насичений день розваг чекав дітей маневицьких бійців. Смаколики, мультики та ігри в Адреналін Сіті, зустріч із патрульними поліцейськими та морозиво у Луцькому зоопарку. Йдеться на сайті Волинського агентства розслідувань. дев'ятнадцять діток зустрілися з інспекторами патрульної поліції. Поліцейські розповіли дітям про свою роботу, дозволили поміряти бронежилет, показали рацію та навіть дозволили посидіти у патрульному автомобілі. Розповідали, як оберігають спокій маленьких діток у Луцьку і як важливо служити для розвитку своєї держави. Командир третьої роти патрульної поліції Микола Твердяк розповів, як їздив на схід, захищав країну, так як і батьки цих дітей. Працівники зоопарку безкоштовно провели екскурсію для дітей та пригостили морозивом. Дітлахи були у захваті, адже потрапили на час годування левів та тигрів. З Маневич забезпечував супровід заступник голови громадської організації ветеранів АТО Руслан Шпота. Розповідає, що приїдуть ще, якщо матимуть таку можливість. Впевнений, що і у інші райони Волинської області візьмуть такі поїздки за хорошу традицію. Ми привезли дітей демобілізованих та мобілізованих завдяки проекту «Меценати для солдата». Велика подяка їм за такий вихідний, додав Руслан Шпота.
Нещодавно інспектори патрульної поліції та працівники ювенальної поліції привезли трьох дітей із Луцька, які проживали у поганих умовах, у Рожищанський притулок. Зараз вони вирішили їх провідати і заодно зробити ще одну добру справу. До патрульної поліції звернувся батько восьмирічного хлопчика Олександра та повідомив, що син хотів би передати багато своїх іграшок тим діткам, які цього більше потребують. Мовляв, чи можуть патрульні у цьому допомогти. Про це йдеться на сайті Волинських новин із посиланням на прес-службу патрульної поліції Луцька у Фейсбуці. Тож патрульні поліції вирішили, що можна поїхати в притулок з цим небайдужим хлопчиком, аби він мав можливість подарувати іграшки. Звісно, вихованці закладу були раді зустрічі із новою поліцією, адже патрульних тут ще ніколи не бачили. До того ж, троє діток, яких доставили сюди кілька днів тому, одразу впізнали одного з інспекторів Олега Ігнатьєва, який їх сюди привіз. Хлопчик Олександр вручив іграшки кожній дитині. Ще багато іграшок передали вихователям. Ними бавитимуться усі разом у групах. Патрульні поспілкувалися із дітьми у неформальній обстановці. Зараз їх у притулку близько тридцяти. Вони різного віку і багато із них відпочивають у таборах. Інспектори розповіли про власний життєвий шлях, підтримали дітей та побажали кожному з них гарної долі. У Міністерстві освіти розповіли, що уже у найближчому майбутньому відійдуть від традиційного зубріння інформації. Дітей вчитимуть вести дискусії, міркувати, висловлювати власну думку та знаходити аргументи. Таку програму уже успішно реалізують вісімдесят країн світу. Концепцію уже почали розробляти. За основу взяли методику південнокорейського професора Джівана Парка. За словами міністра освіти Лілії Гриневич, у час інформаційних технологій роль викладача змінюється. Він має навчити дітей думати. Освіта не має бути орієнтована на репродукцію знань, а формування основних базових вмінь вищого порядку. Для того, щоб людина була готова вирішувати складні життєві проблеми і давати собі раду у житті, самореалізуватися. Це для нас головне завдання нової української школи, розповіла міністр, інформує канал Новин двадцять чотири. Міністр освіти та науки Лілія Гриневич повідомила, що у наступному навчальному році підручники для школярів будуть безкоштовними. Під час фінансово-економічної кризи, що сталася після Революції Гідності, у нас був один рік, коли було фінансування підручників п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз ми цю другу половину дофінансуємо через місцеві бюджети, і в цьому навчальному році діти знову отримують безкоштовні підручники, заявила Гриневич. За її словами, у найближчій перспективі підручники будуть змінюватися відповідно до змін у змісті та стандартах освіти. Крім того, міністр сподівається, що вже з першого вересня діти у початковій школі навчатимуться за оновленими програмами. Це означає, що школярів будуть розвантажувати від зайвого непотрібного теоретичного змісту, який перевантажує дитину та не відповідає віковим особливостям. Нагадаємо, на початку травня в мережі з'явилася інформація про підручник з історії України, де зазначається, що лише у Донецькій області та Криму не відбувалися мітинги на підтримку Євромайдану. Згодом Міністерство освіти забрало гриф у цієї скандальної книги.
Із першого по двадцять четверте червня діяла конвенція, яка забороняла вантажні перевезення із України на територію окупованої Донецької залізниці. Наразі ці перевезення відновлені. Про це заявили представники Укрзалізниці. Як зазначив раніше в коментарі агентству керівник департаменту з комерційної діяльності ДТЕК «Енерго» Дмитро Маляр, енергохолдинг очікує відновлення поставок вугілля марки А з окупованих районів Донбасу, повідомляє Інтерфакс Україна. Спочатку причиною зупинки поставок був страйк залізничників на тому боці. Вона припинилася. При цьому у ході бойових дій було пошкоджено залізничну інфраструктуру. Зараз вона відновлюється. Але ситуація змінюється щодня, тому складно сказати, коли саме відновиться постачання, сказав Дмитро Маляр. Раніше повідомлялося, що постачання вугілля марки А з окупованих районів Донбасу припинилося від початку червня через зупинку залізничного вантажопотоку на окупованій території. При цьому у кількох містах окупованої зони були організовані мітинги залізничників, на яких лунали антиукраїнські гасла і одночасно вимоги до українського уряду оплачувати роботу залізниці в окупованих районах Донбасу. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!